В Коростишівському районі майже три місяці не призначали керівника районної державної адміністрації. Це було пов'язано з тим, що попередній голова адміністрації довго застосовував юридичні засади, використовуючи і відпустку, і навіть вдаване лікування. Та все ж прийшов час прощатися із бюрократичним кріслом. Новим керівником адміністрації став Роман Михайлич, спеціаліст з правознавства, фінансів, який має досвід правового забезпечення земельних реформ. Голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін зазначив, що сьогодні потрібні впевнені дії у здійсненні реформ.
Виступаючи перед активом району, я звернувся до ради районної, до громад, до сільських селищних голів для того, щоб налагодити активну співпрацю, щоб не було так, як це було донедавна, коли рада – це був фактично додаток до районної державної адміністрації. Ми великі надії покладаємо на депутатський корпус, на актив сільський, селищний, на громади. І видно, що в Коростишеві громада дуже активна.
Новий керівник Коростишівської районної державної адміністрації Роман Михайлович пообіцяв опиратися в своїх діях на громадянське суспільство та працювати з неоднорідним партійним складом районної ради.
От я, в свою чергу, як керівник, ми маємо створити необхідні умови і запропонувати тим, хто сьогодні працює такими шляхами, чорними і сірими, для того, щоб вони вийшли з тіні, для того, щоб вони взяли на роботу людей, які працюють неоформлено на сьогодні. Тому будемо над цим працювати для того, щоб бізнес виходив з тіні, щоб вони платили податки. З цих податків ми будемо в районі будувати і ремонтувати дороги, школи, садики.
В Коростишівському педагогічному коледжі переглянуто виставку учнівських та педагогічних робіт, а районна лікарня отримала реанімаційний автомобіль. Під час зустрічі йшлося про відновлення довіри до влади, активну участь громадян в реалізації соціально-економічних програм у місті і в сільських населених пунктах.